Знову повітряні тривоги у нас. Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода у нас така, знаєте, весняна, холодна. Ну, п'ять градусів. Не зимня погода, але обіцяю, що скоро буде знову похолодання. Буквально завтра, післязавтра. Так що погода у нас скаче. Снігу нормального не було, але може воно і так треба. Що, моя дівчинка? Дівчатка прокинулися, хочуть уже снідати, да. Будемо, доця, зараз будемо їсточки кормити. Вчора бульнабори купляли, дорожає все, да? В сільпо все дорожає, молочка, і м'ясо теж дорожає. Вим'я вчора було по двадцять вісім гривень, но його треба варити, довше варити, тому я не знаю, що вигідніше, чи газ палити, вим'я варити, чи все-таки бульнабори. Не всім бульнабори підходять. Курка, да, доця? Ну, нам підходить, слава Богу. Тому ми з кашкою варимо кожен раз бульнаборчики. Вони хороші, люди собі в супи купляють їх. Чистенькі, без запаха якогось там. Дуже хороші бульнаборчики. Ми ще собачулькам не тільки кашу, там морквочку ложимо, бурячок ложимо. Все, що там остається, якісь там у нас овочі, якісь кашки остаються після Ксюшки, все ми їм даємо. Це вони у нас натуралочку їдять. На кормах вони були, ми експериментували, коли були в Закарпатті два місяці. Ми приїхали, собаки у мене і схудли на тих кормах. Тому нам корм не підходить. Пробували і роял, теж роял не підходить. І кошки пробували роял, може вони там хороші, я не знаю, але вони худі якісь. І кошки у мене похудали на роялі, я розказувала даже. Один раз нам давали допомогу животним, тут я ходила недалечко, але один раз це було. Дякую, звісно. Це теж було полтора года назад це було. І Royal Canin рекламують цей корм як преміум класу, але він не підходить моїм собачкам. Ну, я не знаю, як він підходить, але вони якісь худі. Добре це чи не добре. Ну, щось не дуже <laughs> мені він сподобався, рояловський. Юзера, коли вони були ще малими, ми ще давали юзеру. Ну, це Німеччина, вроді получше, от, юзера. Там же треба дивитися, як травлення, як вони в туалет ходять. Треба дивитися, чи вони худнуть, чи як вони виглядають. Якщо все в нормі, тоді корм підходить, чи вони активні, неактивні собацюлі. Да. То все повинно бути в нормі.
А двойную порцию рояла давать, это, ну, вы сами понимаете, невыгодно и по деньгам, чтобы собак закармливать, тоже не то. То есть надо дивитися по своїй собачці, щоб вона була активна, виглядала добре, гралася, щоб була не худа, але і не товста. Ну, са- са- саме зараз, мені кажеться, вони нормальні. Вони такі середні і не товсті, і не худі якраз. Сінічка у нас була три рочки, чотири назад вообще, ну, у неї така статура, от як талія. Це в неї завжди. Зараз трошки оце все, ця талія вже затягнулася. От таке. Грязюку місяць вчора я убирала, підмітала, там все витряхивала, їхні одіялка. Ну, опять Руби одеялка у нас спальник был, не новый, старый, она его изгрызла, я выбросила. У нас постоянно собакам меняем одеяло. Вот эта девочка наша любит грызть, лабрадорша, да? Все сгрызает. Любимые, да, игрушки — это одеяло. У нее и мячики, и колечко, все у нее есть. Даже больше, чем нужно. Хорошие, твердые всегда игрушки покупаю. Мягкие нельзя покупать, они сгрызают, могут, не дай боже, подавиться. Это многие знают, у кого собачки. Надо твердые. Пускай подороже, но пускай будет меньше, но твердые игрушечки, чтобы были у собачек. Да, Любика, ну погода, я вот думаю, ну что его делать? Или еще травы насадить, может быть, весной вот здесь засадить. Когда мы ту дорожку будем делать, непонятно, а оно болото, вот это не очень. Я красота, гуляй. Такую тебя не пущу, трошки побегай. Ну, может, солнышко выйдет, пойду я домой. Воздушные тревоги, надо идти домой.
Это мама будет читать рецепт солянка.
Отака у нас краса вийшла, дивіться. І ось рецепт соляників. Дивіться, тільки ми що поміняли? Тут смалець сто грам. Ми вместо смальця масло. двісті грам масла ми добавили. Смалець ми не додавали. Ми додали сметану, все по рецепту, сіль, соду, за бажанням можна додати трішечки кмину. Ось. То есть мы пропорцию соблюдали, и дуже-дуже вкусно. Единственный такой совет, пожалуйста, не ложите розпушувач. Там різні рецепти і є рецепти з розпушувачем. Оцього не треба робити, ми, ми експериментували і ложили. Нам із розпушувачем не дуже сподобалося. Вони не такі, як повинні бути.
Какие сюрпризы? Это семечки вот эти.
Ні, це не семечки.
То есть это с этими финиками, да?
Розпушувач, він... Та ні, білий порошок. Розпушувач, на соду похож. Ну, соду ми ложили і но гасили, гасили уксусом. Бачите, тут там написано сіль, А, ось сода нуль п'ять чайної ложки. Обязательно надо погасити. Ось, так що отак вони виглядають. У нас, я думаю, теж вийшли, але дуже смачні. Ми спочатку робили такі світліші, не зажарювали, да, дуже, але вони смачніші, коли отакі із коричневим відтінком, зажарісті. Вкусний рецепт. Ви попробуйте, якщо у кого є вафельниця. У нас така, знаєте, я вже показувала, совдеповська, но вона надіжна, вона хороша, надіжна, ми її змащуємо а, олією, обов'язково треба змащувати. Так що всім приємного апетиту.
Мам, смотри, тут когда форма другая стоит.
Пробуйте, куштуйте.
Когда форма тарелки. Вот это тарелка, а вот это когда кашка карамельная.
Угу. Ой, фантазія у нас тут розгулялася.
Тут даже целый, а тут уже картинка.
Да, да-да-да, можна, да, розглі...
Тут тарелка, а тут...
розгледіти.
А, тут кексик, смотри, тут такое обвертка на кексик, а тут кексик.
Супер.
Еду.
Всіх вітаю, дорогі друзі! У нас заняття.
Переделала.
Ми робимо соляники закарпатські. Чудові соляники. Я потім напишу, скільки ми інгредієнтів використовуємо.
Просто тесто.
Просто тісто. Ну, треба ж написати, як це тісто робити. Воно без сахара, а з солью, тому соляники називаються. Ну, вони дуже смачнючі. Ксюша тут в процесі.
Я обожаю солянки.
Да, перша порція у нас вже там готується.
Мне мама утром даже сказала, что солянки делать хочет.
Да, так захотілось, ми вже рік не робили їх. Були в Закарпатті, і там навіть в магазині продаються ці соляники. Тому ми вирішили їх зробити. Це правда смакота. Отакі вони виходять. Гарненькі, запашненькі, рум'яненькі.
Есть еще не с этими зернышками, есть еще без зернышек.
Есть без зернышек, да, есть с зернышками.
Но я лучше бы без зернышек. Удобный. Зернышками. Естественные соляны.
От стільки у нас красоти вийшло. Такі вони запашні, класні. Ну, вони на вкус, правда, очень вкусні. Можна з молочком їх їсти. Класнючі.
Вот мам.
Ксюшка доїдає свій соляничок і хотіла вас питати. <laughs> Вона прийшла, каже: мама, тобі що напоминає? Вона не доїла, що вам напоминає?
Мне на платье, а маме на кошку.
Мне на котика. Ну вот, а если издалека смотреть, вот, да, хвостик, лапки, ушки, глазки.
А мне на платье. Вот это для рук такие, это такие для рук штучки, а это такое, ну, платье.
Напишите в комментариях, а вам что напоминает?
Это на платье, например, а маме на кошку.
<laughs> Мне на кошку.
Напоминаю, в комментариях, в комментарии напишите, что вам напоминает этот сарай.
Мама любит кошек.
Сарай.
А еще юбку, точно, мне еще юбку напоминает.
Ну да, и правда, еще юбка. Надо короче сделать.
Фантазия, да, Ксюньки?
О, не... Сори. И вот это вот на краешек. Это давай. Это солнце или цветок? Уже целое, уже похоже на фигуру. И это, а это кексик похоже. Это, это хочешь на кексик, а это сам кексик.
Класс. Угу.
Тут цветочки и солнце, не знаю. Тут опять кексик, только тут тарелка поменьше и тут там кексик.
У нас є трошки часу до малювання. Сьогодні у нас малювання. Ксюшка малює, а я буду робити щас плов. Перемила добре рис і буду робити по своєму рецепту.
Мама, давай покажу подписчикам.
Ксюшка хоче щось вам показати.
Это мой персонаж такой будет.
Ксюша придумала сама такий персонаж, так?
Нет, такие уже есть. Я сейчас покажу, сейчас покажу, подождите, в YouTube покажу вам.
А, заготовочки є такі, так?
Персонажи смайликов. Вот такие есть. Такие, такие делают, такие делают, разные тут делают. Тут разные такие.
Якісь кружочки і роблять такі персонажі, да? З этих кружочков. Разные листочки, разные фигурки.
Тоже ну, такие.
Угу.
Тут еще такой есть арбузик.
Ну давай, роби. Так, сейчас я м'ясо свинина у нас гуляш уже кусочками подріблений, буду обжарювати на подсолнечному маслі. Морковку зараз буду нарізати також і свої приправи поставлю, все підготую. М'яско трошки я завжди обжарюю перед готовкою, не зразу в кастрюлю ложу, а обжарю на сковорідці. Потім ложу в кастрюльку і починаю тушкувати із приправами. Зера у мене, як завжди, зараз я покажу тут.
Потім барбарис, оце приправи, які повинні завжди бути. Це такий мінімум який для плову. Бо плов без них не плов. десять хвилин ми тушкуємо наше м'ясо, залили два стакана водички. Багато водички ми не додаємо, щоб рис у нас був пловом, а не кашею. Приправу додаємо зараз, морковочку я буду соломкою накришувати. І це все будемо тушкувати двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Обов'язково ці приправки повинні ми положити, часник я ложу в кінці. І дивимося, саме головне, води забагато не повинно бути. Перемішувати багато також не, не треба. На маленькому огоньочку, оце зараз великий огонь у мене навіть, треба огоньочок зробити чуть-чуть поменше. Він повинен бути маленький і кришечкою накриваємо. Тоді плов буде е, всередині. Хорошо він буде тушкуватися. І саме головне, ще наголошую, дивіться, щоб багато не було води. Ліпше потім додати. Все, поїхали. У Ксюшки, дивіться, такий другий персонаж вона придумала.
Это второй персонаж.
Оцей мені більше нравиться.
Это первый персонаж, это второй.
Угу.
Вот такой вот тут.
Класно. Да. То есть выбираешь всякие вот эти в кружочки, он как зайчик даже можно выбрать, да, таке обличчя зайчика. Классно, классно.
Ну да.
Хомячок даже есть, он там, обличчя хомячка. Угу.
Какой хомячок?
Супер. Сейчас я пальчиком покажу, смотри, вот.
А, вот.
Да.
Это, это не хомячка, это обычно, которая левая, не знаю.
Бурундучок, хомячок.
Бульдочек.
Там даже лисичка есть. Ти бачила?
Мама, да, видела.
Дивись. Обличчя лисички.
Кстати, смотри, тут такие звездочки. Звездочка это, это мои ушки вот эти.
Угу.
И тут еще, кстати, подожди, смотри. Тут звездочка и глаз вот тоже звездочка.
Дуже цікаво.
Подожди, подожди, еще тут должен быть лиловый такой.
І отак, дивіться, морковочку ми накришуємо. Соломочка. Можна отак даже, бачите, отак наискось. Ну, мені, мені подобається. От такі ромбики получаться, і полосочки. Ну, головне, щоб не на терці. Я не, не розумію, як плов роблять, то буває на терці. Міленько морковочку. У кожного свій смак. Так подобається мені. Ось. Можна трошки як зажарити, а можна просто в плов ложити. Це теж на ваш смак, як подобається вам. Добавлю я ложечку сацебелі.
Так, от це зіра. Барбарис оцей чорненький такий, він класнючий. Ось, перемішуємо. І ще можна куркуму додати. У мене є. Зараз я ще добавлю трошки куркуми для кольору. Трошечки додаю куркуму. Я навіть боюсь переборщити, бо вона такою, знаєте, гарчиночку дає.